Вітаю! Сьогодні розглянемо ще один продукт від торгової марки Zelba. Модель SSFR-541.4 Black Glass. Це сучасний пристрій з широким функціоналом. Виріб від преміальної торгової марки Zelba, що зарекомендувала себе як виробник високоякісної побутової техніки з вишуканим дизайном та підвищеною надійністю, можна придбати виключно в магазинах ВМ Техніки. Ми є ексклюзивними представниками цього скандинавського бренду на українському ринку. Застосування оригінальних технологій у поєднанні з сучасним дизайном – це те, що вигідно відрізняє продукцію бренду серед інших, і даний продукт є підтвердженням цього. У конструктивних особливостях техніки простежується скандинавський стиль, який характеризується стриманістю ліній, чіткістю деталей на консервативному фоні та елегантну простоту. Основні параметричні характеристики вказують на велику місткість та приналежність сегменту до преміум класу. Даний холодильник має висоту 183, ширину 91 та глибину 70 см. Вага складає 103 кг. Керування електронне, що дозволяє встановити точну температуру. Колір – чорне скло з антибликовим покриттям. Об'єм холодильної камери 372 літри. Об'єм морозильної камери 169 літрів, що дозволяє зберігати велику кількість улюблених продуктів. Льодогенератор розташований у фронтальній стороні зліва. Він дозволяє виготовляти великі шматки льоду для напоїв та крижану крихту для коктейлів. Принцип роботи майже не відрізняється від автоматичного пристрою. Холодильник напряму підключається до води. При цьому потрібно використовувати очисники по принципу осмос та дозволяє виготовляти до 1,5 кг льоду на добу. Завдяки прямому підключенню до води, лід, який виготовляє холодильник Zelba, чистий та прозорий завдяки наявності фільтра грубої очистки у внутрішній частині холодильної камери. Бар, який знаходиться праворуч, призначений для зберігання та охолодження алкогольних та безалкогольних напоїв. Зручна підставка для стаканів та бокалів виглядає зручно та практично. Холодильник Side by Side з дверцятами, як у шафи, складається з двох окремих частин. І оскільки це двохдверний пристрій, холодильна та морозильна камера має окремі системи охолодження, які працюють незалежно одна від одної. Таким чином, холодильник можна вимкнути, тоді як морозильна камера продовжує функціонувати.
Конструкція Side-by-Side унеможливлює змішування повітря всередині відділень, за рахунок цього запахи між продуктами не змішуються. Багатопотокова система охолодження No Frost працює за рахунок циркуляції холодного повітря на 360 градусів. Інверторний двигун забезпечує стабільну температуру при плавній та безперервній роботі. Перевагами такого двигунами є те, що він споживає до 20% менше електроенергії і забезпечує майже безшумну роботу. Даний холодильник має ряд додаткових опцій, і одна з них – це функція Power Freeze. Дозволяє охолоджувати та заморожувати продукти за кілька годин. Звуковий сигнал сповіщає, якщо двері відкриті. Електронний дисплей відображає актуальні режими роботи. Блокування від дітей вимикає панель керування та захищає від зміни температурних показників. Якщо ви зробите вибір на користь даного холодильника, ви отримаєте чудового помічника на кухні, який радуватиме вас стильним дизайном та вишуканим функціоналом.